Як бачите, вона в житті здається навіть більше, ніж на фото. По габаритам я зараз все детально розкажу. Так, ну що в ній такого цікавого? Ну, по-перше, так, у неї є зольник, як піддувало. Він, через нього йде повітря, поступає для горіння. Відкриваємо. Звичайні дверці, всередині ми бачимо, є колосник. Колосник з'ємний, четверка, колосник знімається. При необхідності згорає, викидаємо. А всередині там є невеликий відбійничок. Плита зроблена зі сталі чотири міліметри. Її довжину і ширину. Так, дивимося по довжині. Вона у нас виходить шістдесят сантиметрів, але давайте подивимось, які ж туди поміщаються дрова. Так, я дивлюсь, у мене є зараз поліно, під рукою знайшов сорок п'ять сантиметрів поліна. Ми його кладемо всередину. Ось воно залетіло і ще залишилось місце. Тобто дрова по п'ятдесят сантиметрів будуть поміщатися. І кількість дров достатньо прилична для того, щоб не так часто ходити їх там і підкидувати. І зараз я вам покажу, як вона працює. Вона стоїть на виробництві, якою ми гріємося буржуйку. Це саме буржуєчка. Так, це колосник з четверки. Він з'ємний. Це зольний совок, який слугує також і піддувалом. Він теж з'ємний. І е, комфорочки. Комфорочки з'ємні для приготування, для нагрівання. Всі комфорочки відкриваються. І навіть є варіант такої печі встановлений, працює, працює, добре гріє. Теж вам зараз все це покажу. Ось так от виглядає наша буржуєчка. Вона на фото здається трошечки менше, ніж зараз от в реалії. Верхня панель, в неї зроблена верхня плита із сталі чотири міліметри. І зольник у неї також чотири міліметри. Вага цієї печі приблизно п'ятдесят кілограм. Точно вам зараз не скажу, тому що конструктив її постійно міняється. Ну, наприклад, ми будемо зменшувати довжину труби трішечки, і вона буде трошечки легше. А ось ця сама піч, але вже в роботі. Да, вона побіліла, але це нормальний процес. Це піддувало, яким подається повітря, а також це зольник, куди висипається зола. І чим більше відкрито, тим більше постачання повітря, і тим краще проходить процес горіння. Ось, горить, гріє, не димить, як хтось там казав, що вона буде диміти, нічого вона не димить. Горіння проходить на колосниках, колосники з'ємні. Тут, звісно, шумно, але маємо те, що маємо.
І зверху стоять комфорочки. Для чого ці комфорочки? А для того, щоб от ви захотіли, поставили туди якусь каструльку, поставили туди шашличок, наприклад, або, ну, я не знаю, можна просто сісти на неї і погрітися. Отак воно, ви бачите, відкрите, навіть немає ніякого жодного диму, і при цьому ще закрите навіть нижнє піддувало. Тобто нормальна тяга, нормальна, звичайний димоход з чорної труби, і все працює. Ось я закрив. Краще це робити все кочергою. Трошечки закриємо і подивимося, відкриємо тут. О, а тут дивіться, який великий жар. Це ми так називаємо фритюрниця. Ну, з іншої сторони, це дуже класна така штука. І бачите, полум'я є, а диму немає ніякого. Весь дим уходить в димохід. І дрова звичайні, ніяких особливих тут дров немає, все порубане, полусире. Тепловіддача дуже велика в неї. У нас цех обогрівається лише цією пічкою. У нас цех обогрівається лише цією пічкою. Її повністю достатньо для нагріву. Так, відкриваємо. Я відкрив, ось відкриваємо. Горіння, як бачите, ось на колосниках. Відкриваємо піддувало. Збільшується тяга, збільшується подача повітря, збільшується горіння. Горить яскраво, довгі дрова, дуже тепло і гаряче. Зверху відкриваються от комфорочки. Вон видно, як все горить. І зовсім немає в приміщенні ніякого диму, ніякого чаду. Все йде в димоход. Така от замечательна наша печечка.